Доброго дня, колеги, глядачі та підписчики нашого каналу. Сьогодні вранці вийшов на ділянку з часником і замітив таку річ. Зраночку був невеличкий туман і виявив в міжрядці доволі вже багато цибулевої мухи. Тому сьогодні зробимо трішки непланову підкормку, так як ще тиждень не пройшов після підкормки по листу азотними. Тому внесемо ось такий квадріс. В Ютубі, в інтернеті дуже багато показують, але на гектар. Я розкажу, скільки вношу я на оприскувач, в мене на 12 літрів. Квадріса будемо вносити 18-20 літрів на 12 літрів. Від кореневої гнилі Енжіо будемо вносити 6 мл на 12 літрів, так як в мене десь приблизно на 3 сотки вистачає 12 літрів. Вимпела я вношу 30 мл. Оракул мультикомплекс 70 мл. І отакий прилипач 12-15 мл. Також додамо ось сахар на нього, кажу, сульфат магнію 70 мг чи грам. І ось такий карбомід. Пишуть 4 кг на гектар, але я вносив на бачок 12 літрів, давав 250 грам. Це майже двойна норма. Але зараз не перемикайтесь, покажу стан часничку. Це буквально в неділю я вносив. Побачите, який часник. Он моя хазяюшка моркву сіє. Вже висохло, то поливає радочки і вручну сіє. А он маленька квітка ейкає. Дивіться на цю красоту. Ось є тюльпани, на нього кажу ракомболь. Небагато для себе. Ось два рядочки воздушка. О, якийсь попався недородок. Така невеличка, пізно сіяна.
Ну, на палець до 10 сантиметрів. Ось подивіться рядочок, який висіяв 2 тижні тому. Мілка однозубка була десь 5-8 мм, може до сантиметра. Ось подивіться, яка красота. Буде крупна однозубка. Ось подивіться, ранній сорт відійшов, жовтий стояв. Той, що мені тітка з Іспанії прислала. Адаптувався до нашого клімату. Подивіться, стебла непогані. Вже є 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьомий листок виходить. Ось сорт Ірен. Подивіться, кінці повністю позеленіли. Стоїть причудовий, і це з тим розрахунком 250 грам на 12 літрів води. Це весь залишу на стрілку. Не так боїться хлорозу, не жовкне і він нічим не уступає Любаші. Тут його десь 2 сотки, всенький піде на воздушку. А ось подивіться, Любаша яка. Ось подивіться, які листки в два рази ширші за пальця. Один відсох, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вже восьмий виходить. А зранку дивився, мухи було повно. Житомирщина, так що дивіться, якщо вам може видно, вишня цвіте вже біла. А при цвітінні вишні перший виліт мухи. Тому не затягуємо, бо ділянки великі, то можуть бути проблеми. Ось подивіться, яка чудо рослина. Сантиметрів 40, мабуть.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, дев'ятий листок. Це Любаша. Посадковий матеріал буде дуже чудовий. Можливо, хто буде захоче займатися. Далі будемо по сезону продавати. Отаке, що я вам хотів показати. Чесничок відійшов, але по листу будемо підживлювати. Це я дві ділянки буду під хатою і через дорогу буду підживлювати, а дві ділянки будемо проводити експеримент, так як розказував. Тільки Енжіо і Квадріс. По листу не буду давати. Хочу перевірити міф, чи дійсно велику роль грає листове підживлення. По виходу будете слідкувати, все розкажу. Не забуваємось підписуватись, ставити лайки і будемо розвивати канал. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.